Отже, коли ми підкормлюємо нашу з вами розсаду? Розсаду ми з вами підкормлюємо тоді, коли ми робимо пікіровку, коли пропікірували нашу розсаду, і тоді ми її підкормлюємо. Якщо не пікіруємо, тоді ми беремо приблизно, коли у вас з'явились два-чотири справжніх листочка, тоді починаємо підкормлювати. Чим же ж я підкармлюю нашу розсаду? Я підкормлюю формулу N P K. Я називаю це три кити, на якому держиться увесь вегетаційний період нашої рослини. Це азот, фосфор і калій. Кожен цей компонент відповідає за, за, свої, за свою місію в вегетації нашої рослини. Отже, фосфор – це коренева система, відповідає за кореневу систему, азот відповідає за наш розвиток зелені, зав'язі і формування плодів, от, за листочки, за всю цю красу. От, а калій відповідає вже за, за плоди, за стиглість плодів, за те, щоб вони вчасно ці плоди дозрівали і гарно розвивались, от, щоб вони були гарні, великі і міцними. Ну, тож це N P K, це три кити вегетації нашої рослини з розсади і закінчує збору нашого врожаю. От, на цей період, на період розсади ми даємо акцент на фосфор, на наш азот, а, на, ой, на фосфор, на нашу кореневу систему, тому що якщо у нас зараз буде розвиватися гарна коренева система, то тоді в нас піде гарна зелень, піде усе, тобто піде вже місія азоту. Нам зараз треба взяти і е, зміцнити. Нам треба зараз взяти, зробити, розвити нашу кореневу, тому ми беремо приблизно щось в фосфорі, щоб фосфор було в відсотках більше, наприклад, вісімнадцять сорок вісімнадцять. Або ж, якщо ви не хочете брати такі, то можна взяти, теж піде, підійде універсальне, це двадцять двадцять двадцять, N P K три двадцятки. О, N P K три двадцятки, це буде вам равномірно розподіляти кореневу, зелень, ну і вже далі там теж потім на плоди і ягоду. От, ну а зараз, в принципі, беремо акцент на фосфор, це кореневе, тож я беру завжди вісімнадцять, сорок, вісімнадцять, тобто фосфор сорок, сорок відсотків. І